Маю ось таких помагайликів на городі. Через поле, через гай ходить хлопчик помагай. Так, бачила на тіктоці, показують все, і травичку, і бур'яни. Тож трішки соромно, та все ж <laughs> є таке, як і у всіх, як бачите. Хотіла зняти просто котів. Ну, вже як пішла така п'янка, то зніму все, що в нас на сьогодні є на городі. Сьогодні у нас 15 травня, 24 рік. Це ось картопля. Картопля, картопля, картопля. Так, та, що менше зійшла, це наша, а далі це вже в сусідів. Тут квасоля, вона ще не зійшла. Далі кукурудза, типу кормова. Так, морква. Де-не-де. Ледь-ледь зійшла, це такі холода були, що не знаю. Мабуть, потрібно пересівати, сумніваюся, що ще зійде. Ось горох як посходив. Теж дуже погано. Досівала. Так, дині посадила, там, де ось такі патички ще не зійшли. Тут та морквочка на насіння. Тут огірочки теж померзли, дивіться. Один, то два, три. Це саджала тако по колу. Два кола. Знову ось. І ось. Хоча, як вони повилазили, я пляшками накривала їх, та нічого не допомогло. У мене є на розсаду, садила, буду висаджати сюди. В минулому році саджала на розсаду огірочки, до речі, дуже класно. Були перші, ще ні в кого не було, у нас вже були молоденькі огірочки. Так, цибулька, редиска, їмо вже з Паски, часник зимовий. Так, полунички, кабачки. Так, роботи не початий край. Соромно, соромно, але кажу, бачила на тіктоці ще не такі зарослі хащі, тому показую, що в мене. Це все природа, це все нормально. Я думаю, всі знають, що таке бур'яни. І як з ними боротися, завжди одне дополиш, вже на іншому виростає. Так, рання капусточка.
Купували розсаду, ось тут чомусь гірше. Гірше, гірше так. Морква посходила теж так не дуже, як на мене. Ну нічого. Так, тут бурячки червоні, це ми проходимо. Тут цибуля тиканка саджала позавчора, ще не зійшла. Це ми маємо місце на помідори і перці. Дуже мало, дуже мало. Так, тут часничок весною садили. Так. Тут цибулька сіянка. Так, і знову ж капуста зимова. Це просто позор. Попропадала. Добрий день! Так, ще раз посадила редиску. Бурячки кормові разом зі столовими солодкими. Так. І кукурудза супер солодка. Ну, ніхріна вона не супер солодка. Це на пачці з-під насіння пише супер солодка. Купували в агромаркеті. Звичайна кукурудза. Зібрала на насіння. Це типу як для кормова буде в нас. Теж для кроликів і для курчаток. Ну і ось зимовий часничок. Він у нас в дворі, тому що ми не знали, чи будемо лишатися на цей рік в селі. І вирішила я в дворі його посадити. Ну, ось так. Тішуся просто. До речі, цей посадила, а потім ось цей 5 рядочків досаджувала 20 грудня. Так, квітне калина. Такий цвіт гарний, як віночок. Правда ж? Тому, мабуть, і порівнюють калину з Україною. Дуже гарно квітне. Ну і знову ж котик. На дворі холодно, аж пальці мерзнуть полоти, хоча 17 градусів. Ну, скажу таке, вітер дуже холодний. А що у вас на городі росте? Яка ситуація? Пишіть в коментарях, розповідайте.